Hi everyone! Всім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми обговорюємо англійську мову. Підскажіть, будь ласка, з чого почати вивчати англійську мову? Таке питання досить часто я отримую, і не тільки про англійську мову, взагалі про будь-яку іноземну мову, коли людина хоче почати вивчати, ось з чого почати, да, і хочуть отримати відповідь. Ну, відповідь на це питання, звичайно, вона індивідуальна, тобто в залежності від індивідуальних обставин кожного учня підбирається певний курс, в залежності від віку, від мети, для чого ви вивчаєте іноземну мову, да, в залежності від навіть часу, який ви можете приділяти. Проте є певні, певні речі, які, скажімо, вони в загальному стосуються всіх початківців, хто хоче оволодіти новою мовою. Перш за все, потрібно починати з основ. Ну, це звичайно, тобто не потрібно брати там матеріали дуже високого рівня. Тобто, якщо ви початківець, то і починати потрібно з матеріалів початкового рівня. Ну і по-друге, краще підходити в комплексі. Що мається на увазі під таким комплексним підходом? Це розвивання навичок паралельно, одночасно, одразу. Тобто не підходити так, що ну, от спочатку я оволодію одною, однією навичкою, наприклад, там, читання, а потім перейду там до е, говоріння, наприклад, а от уже після цього я там перейду до аудіювання. Ні. Звичайно, вони будуть розвиватися по-різному, в різному темпі. В когось там краще буде даватись, наприклад, слухання, але там гірше буде, наприклад, там читання, або там навпаки. Проте дуже добре, коли всі ці навички, вони розвиваються паралельно. Користуючись такими основними підходами, ну, от ось це те, що можна сказати, мабуть, працює, ну, майже для всіх. І починаючи вивчати іноземну мову з основ, звичайно, ви з основ будете вивчати граматику. Ну і як би там не говорили, там різні існують популярні нові, вже там не дуже нові підходи, там, що вивчати без граматики, але, ну, повірте мені, насправді ви теж вивчаєте граматику, просто, скажімо, змінюються і використовуються більш сучасні методи, та, для вивчення, яким чином подати ці граматичні правила, як їх пояснити, та без граматики нікуди. І е, тому, звичайно, потрібно розуміти граматику і, знову ж таки, е, починаючи з самих основ, самих простих речей.
Е, особисто я, е, взагалі, я дуже люблю граматику, це, ну, мабуть, це моя така фішка, і, в принципі, в принципі, я і зацікавилася, і цікавлюся іншими мовами саме а, найбільше в, в цьому розділі, розділі граматика. <laughs> Хоча дуже багато хто, ну, скажімо так, граматику ненавидять, проте я не з тих людей. Мені, а, я не знаю, чому так. Можливо, тому що мені подобається математика, і в мене такий аналітичний склад розуму, мені потрібно розуміти певні формули. Коли я зрозуміла принципи, формули, от якось я їх склала, тоді я розумію взагалі всю структуру. І, в принципі, мова, от ось в моєму уявленні, вона так і є. Тобто, розуміючи граматики, роз, граматику, розуміючи формулу, структуру, я потім вже розумію мову. Можливо, навіть неможливо, я точно в цьому впевнена, що якби не граматика, я б навряд чи зацікавилася взагалі лінгвістикою. Тому, <laughs> ось, тому будемо говорити про граматику. Тож, почнімо з самих основ і в цьому відео поговоримо про займенники, а точніше про особові займенники англійською мовою це personal pronouns. Взагалі, що таке займенник? І ось теж такий лайфхак. Коли ви вивчаєте іноземну мову, впевніться, що певні речі ви розумієте рідною мовою. Да? Ось. Бо, наприклад, вивчаючи займенник в англійській мові, не розуміючи, що таке займенник там, в українській мові, ну, буде трошки важкувато. Тож, займенник – це навіть в самій назві ми чуємо замість імені, займенник. Тобто у нас є частина мови іменник, яка відповідає на хто що і називає предмет. Тобто, наприклад, хто, дівчина, що, будинок. Та? Тобто ми називаємо конкретно предмет. То займенник, він вказує на предмет, проте не називаючи його. Зараз ми детальніше поговоримо про займенники, як вони класифікуються, як їх, скажімо, впорядкувати. І я впевнена, що навіть якщо ваше життя ніяким чином не стосується лінгвістики, проте колись ви дочули такі вирази, типу говорити від третьої особи, від першої особи. Та ось тут якраз ці особи нам і будуть потрібні. Тож, візьміть аркуш паперу і зробіть собі таку таблицю, в якій буде три стовпчики і чотири рядки.
Рядки в нас будуть присвячені особам, стовпчики будуть числу. Перший рядок – це перша особа. Стовпчики у нас будуть однина та множина. Ну, я думаю, тут зрозуміло всім. Ми бачимо, що в нас є перша особа однини і перша особа множини. Що це таке? Давайте подумаємо так. Хто є особою в житті кожної людини самою першою? Тобто це ця особа, на яку ось так ось ми. Та, і ми знаємо все про цю особу, ми знаємо її думки, ми знаємо її бажання, все-все-все. Хто це? Як ми називаємо цю особу? Правильно. Я. Тобто особовий займенник в першій особі однини я. Англійською мовою це звучить I. I. І, до речі, він завжди пишеться з великої літери. Завжди, навіть якщо він буде стояти е, всередині речення, тобто в будь-якій, в будь-якій позиції I пишеться з великої е, літери. Інші е, по звичайним стандартним правилам. З великої літери лише на початку речення. Переходимо до першої особи множини. Тобто тут ми уявляємо, що тут зібралося вже багато я. Тобто уявляємо собі компанію людей, в яких є я і ще таких я, я, я. Да? Як якось назвати займенником ось цю компанію. Ми. Тобто ми говоримо про себе, проте в множині. Ми. Англійською мовою we. We. Окей, тобто ось таким чином ми вже заповнили перший рядочок. Другий рядочок – це друга особа однини та множини. Коли ми вже поговорили про себе, про першу людину в своєму житті, говоримо тепер про другу особу, тобто як ми називемо того, хто спілкується з нами, і ось ми хочемо якось звернутися до цієї людини, як її назвати, і вона одна, тому що однина. Ти. You. Друга особа однини – ти. You.
Переходимо до множини. Якщо переді мною стоїть декілька людей, і я кожного з них називаю ось ти, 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 ти. Ну, добре, якщо таких людей переді мною там троє-четверо, а якщо їх сотні або тисячі, як до всіх звернутися? Ви. Як же буде англійською мовою ви? You. Теж you. Тобто звучить і пишеться однаково. Ти і ви англійською you. Ось такі справи. Ну і тепер, коли ми вже обговорили першу особу про себе, обговорили другу особу про когось, переходимо до третьої особи. Тобто це ті особи, яких ми вже трошки будемо пліткувати. <laughs> Тобто ми будемо обговорювати когось, хто не знаходиться поруч, проте ми їх хочемо якось назвати. І спочатку третя особа однини. Якщо ми показуємо на якогось чоловіка, як ми називаємо? Він. Англійською he. Якщо жінка, вона. She. Він he, вона she. І далі, коли ми говоримо про, ну, українською мовою це воно, середній рід, проте в англійській мові а, до ось цього воно а, стосуються а, всі неживі предмети, а також тварини. І, до речі, ще тут навіть буде слово baby. А, да, слово baby. <laughs> Тобто, коли baby, теж це буде it. А, а, значить, українською мовою воно, англійською it. It також можна перекладати, щоб воно якось так не різало вухо, щоб краще звучало це. А, тобто ми не кажемо воно є собака, ми кажемо це є собака. Проте ми розуміємо, що це займенник воно. Ну і коли ми обговорюємо групу людей, але ось так вказуємо на них пальцем, то це хто? Правильно, вони. Вони англійською мовою they.
They. Вітаю! Ваша перша таблиця англійською мовою заповнена. Тепер ви добре розумієте, що таке особовий займенник і що таке перша особа, друга, третя в однині і в множині. І, тобто це така перша база, яка вам буде в нагоді, коли ви починаєте говорити англійською мовою. Окей, на цьому відео підійшло до свого завершення. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо вам, вам воно сподобалось. Якщо не сподобалось, то поставте дізлайк, але щось та поставте, <laughs> будь ласка. Це дуже важливо для мене розуміти від вас зворотній зв'язок. Тож, до нових зустрічей! See you soon!